Стрітення Господнє – одне з дванадцяти найбільших християнських свят. Воно символізує зустріч людини з Богом, світла з темрявою, а надії з випробуваннями. Сенс стрітення не лише в традиціях, а й внутрішній готовності людини до змін та відповідальності за свій вибір, каже священник.
Сам Господь просвітлює, що Він для нас є істинне світло, яке прийшло просвітити, щоб ми не були заблукані у темряві. Тому Господь для нас є пастирем і учителем, який просвіщає нас. І, власне, в сьогоднішній день є християнський побожний звичай, оце світло на просвітло народів. Коли Симеон виголосив ці слова, є побожний звичай освячувати в храмах свічки, стрітенські свічки.
Чимало людей сьогодні у собі зібрав собор Святої Трійці, зокрема й лучанка Любов. Каже, на стрітення до храму приходить щороку, помолитися за здоров'я близьких та попросити миру.
Кожного року я приходжу сюди. Раніше з дітьми ходила, зараз син в війську, дочка хворіє. Але я кожного року ходжу. І ви знаєте, мені дуже приємно, і оці свічечки кожного року купляю, що дуже багато людей ходить, що люди стали зараз якось під час війни глибоко віруючими людьми. Ви знаєте, якось дуже боляче, що війна йде, але ви знаєте, але ми приходимо і молимося за них, замолимося за тих. І я думаю, дай Боже, до другого року дожити, щоб ми в мирі і спокій, щоб ми прийшли і наш, щоб мир і перемога, верніше, мир через перемогу.
У молитвах усе частіше звучать імена українських військових за тих, хто нині на фронті, і за тих, хто не повернувся додому. Священики кажуть, у час війни стрітення сприймається по-іншому, як нагадування, що навіть у найтемніші часи люди шукають світло й віру, які допомагають вистояти.
В цей доленосний час ми є не покинуті, але Господь Бог разом з нами, і що завжди правда переможе. Ми на правді Божій, і ми здолаємо ворога, і, звичайно, радісно і натхненно будемо славити ім'я Господнє і будемо далі любити свою вільну, незалежну Україну всі разом.
Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.